Всім привіт! Хочу зразу сказати, що зараз я в періоді, коли я на голоді. І в мене зараз така є замедленість і є така повишене відчуття тіла. Тобто контакт з тілом кращий, ніж зазвичай. Далі, 61 година на сухому голоді, тобто без їжі, без води, і 88 годин без їжі. Тобто з п'ятниці, з вечора я ще не їла. <laughs> Круто. Потім буде мені самій цікаво передивитися цей ефір і подивитися. А тут в мене виходить всяка бека з організму, тому просто воно виходить. Це звичайний процес. І так, що хотіла далі сказати? Що міс неочевидність, що помилок не буває. Є вузьке мислення. І зазвичай воно характерне тим людям, які в своїй матриці мають 21 енергію. Тобто, взагалі є події, яких в житті ми змінити не могли. Тобто ми не могли вчинити по-іншому. Це було в нас запрограмоване. Ну, тобто, це правда, що ми живемо в матриці, і є події, і часто це в минулому, коли ми цього змінити не могли. Тобто це програма, яку ми проживали. Чим скоріше ми прокинемося від сплячки, тим ми можемо побачити, що є події, от вже коли ми прокинулися, є події, на які ми можемо повпливати, можемо змінити вектор нашого руху. І є події, взагалі, які ми можемо створити з самого нуля. От. І тому, якщо вертатися до моїх помилок, то помилки насправді це те, на що потрібно міняти фокус уваги. Помилки можуть бути як багажем з камінням, і, рюкзаком з камінням, і ми будемо йти важко, це буде нам заважати. І ми можемо бути Бачити наші помилки як цінність, усвідомлювати, тому що будь-яка помилка, вона насправді як механізм, який нас привів до того, де ми маємо бути. І кожна помилка, якщо от оглянутися на життя, людина, яка вже живе за своїм призначенням, кожна помилка, вона була як пазлом для цілісної картини. От. Тобто, я вважаю зараз, що єдиною моєю помилкою було те, що чим скоріше, якщо тобі щось не подобається, змінюй. Якщо не знаєш, як змінити, шукай людей, які допоможуть це змінити. Тобто, не застрягати в тих станах, в тих ситуаціях, в тих подіях, які тобі не подобаються. Це моя найважливіша помилка. І чим більше людина змінює оце своє сприйняття, тим більше вона розуміє цінності в тому, що було в минулому. І так, розкажу про себе, що в мене <laughs> штампік вузьке мислення, тобто 21 енергія в мене стояла на лінії внутрішньої жінки. Тобто там, де я будую відносини. Як я будую відносини? На моїх переконаннях. І ще взагалі це як пам'ять з минулого життя, також в мене є одна в парадигмі в мене є. Про що це? Так от, розкажу, що найбільше в мене було от таких вузького мислення саме в відносинах. Найбільше це проявлялося в відносинах. І я його напевно, вже 8-9 років трансформую. Оце вузьке мислення. І що ж таке, які були мої вузькі думки, які я не розуміла? Ну, наприклад, я раніше думала, що любити – це жертвувати тим, що тобі дороге і важливе в ім'я любові. Насправді, це позиція жертви. Людина в кінці кінців на якомусь етапі свого розвитку розуміє, що жертвувати собою не потрібно. Тому що якщо ти придаєш себе, зраджуєш себе, то тобі це віддзеркалюють інші. Тобі віддзеркалює партнер зрадою, брехнею. От, і на 30 років у мене стояла 21 енергія, тобто пік моїх ілюзій і мого вузького мислення прийшовся на 30 років.
І там я якраз побачила, як проявляється оця суть цієї енергії. Якщо ти зраджуєш собі, а там ще були енергії 5 і 8, про чесність з собою. В цей час, насправді, я жертвувала собою, я зраджувала своїм бажанням, і я вважала, що любов – це віддати все найкраще, що ти маєш, віддати тому, кому ти любиш. От, я вже <laughs> прожила, зрозуміла, усвідомила, і насправді це моя цінність. Тобто, якщо ти не проживеш цю ситуацію і не зрозумієш, то тобі чи книжки не пиши, чи психологи не кажи, чи нумерологи не кажи, що не зраджуй себе, не відчувай, що ти хочеш, і роби так, як ти хочеш. Але коли в людини є от така підсвідома програма, яка нею керує, тобто людина буде нею жити. І от я жила тим, що я жертвувала собою, зраджувала себе в тому, що вважала для себе цінним. І мені людина прямо віддзеркалила. Я дякую їй, цій людині, що вона мені показала те, що мені потрібно змінити і зцілити собі. Тому, відповідно, в майбутньому я вже не живу по цій програмі, тому що я її усвідомила. Я її прожила по мінусу. Комусь, можливо, немає таких потреб проживати цю програму по мінусі. А в мене вона проживалась. І по-іншому я не могла зрозуміти цього. Мені це треба було. Це було цінним усвідомленням. Далі, ще в мене була одна така програма, що я не приймаю власних рішень, а очікую, як треба зробити, як буде зручно іншим і як говорять авторитетні. Авторитети. Спочатку це були батьки, потім люди, в яких я поважаю, там експерти, психологи і так далі. Це притаманно людям з шостою енергією. І людина потім приходить до того, я прийшла до того, що навчилась приймати власні рішення, відчувати серцем, приймати власною головою ці рішення. От, і ну, це здорова самоцінність і самооцінка, коли ти свої рішення приймаєш самостійно. От. Це для шостої енергії таке характерно. І це урок, хто має шосту енергію. Далі.
Є ще таке в мене було обмеження, коли в мене є друзі, коли є кохана людина, коли в мене є достатньо норма грошей, то зі мною все ок. Якщо цього немає, то зі мною щось не так. Відповідно, це також ознака низької самоцінності. Це я знайшла, замітила, змінила, і це стало моєю цінністю. Тобто урок я цей прожила, цінність взяла, зрозуміла суть і пішла далі. Далі. Ще в мене було таке вузьке переконання, що всім подобатись і від всіх мати підтримку, схвалення. І от було таке, що коли насправді це коли власного я настільки мало, що потрібно максимум лайків позбирати з оточуючих, або максимум підтримки отримати від оточуючих тільки для того, щоб відчути власну цінність. Насправді цього не потрібно. От такі мої були вузькі погляди, вузькі переконання, які я змінила, які я переформатувала в собі. І зараз це мій цінний, цінний досвід. Тепер я у вдячності, в радості. От. Ще що хочу сказати. Ну, напевно, все. Так. Ще хочу яку замітку зробити. Ну, от що з п'ятниці з вечора я не їла. Я також планую провести ефір про свої зміни в харчовій поведінці, <laughs> про те, що нового я дізналася про своє тіло. Можливо, це комусь буде корисно. Мені хочеться поділитися, тому є імпульс, я йому слідую. От. Зараз який мій стан? От. Так, тільки прев'ю до цього ефіру я розкажу, що перший мій харчова перезагрузка була 31 травня, тобто початок червня. І тоді я просто була така слабка, така лінива, мені нічого не хотілося робити. Я просто лежала, і я така, умираючий лебідь була, і думала, так, ну витримую я, звісно, але скоріше хочу, коли це все закінчиться.
А вже після, тобто того я і далі не робила ніяких перезагрузок, тому що, ну, не хотіла цього повторяти. А зараз моя друга харчова перезагрузка, ну це просто клас. Я відчуваю імпульси, які я хочу, я роблю те, що хочу, в мене достатньо енергії в тілі. Тобто це вже, ну, якщо субота, виходить, неділя, понеділок, 3 дні без їжі. І от вже вівторок. І от я кайфую від життя, насолоджуюсь з самого ранку. Встаю, сьогодні встала в 6:45. Зазвичай проходжу в ці дні без їжі, без води. Я проходжу 10 плюс-мінус тисяч кроків. От. Ну, тобто я довольна. Я пов'язую це з тим, що я пройшла 21 день антипаразитарної програми. Тобто відчуваю, що тоді слабкість в тілі була через, ну, напевно, от, надмірний, ну, коротше, не знаю. <laughs> Почистилась я ще більше. І от відчуваю легкість, кайф. Клас. Потім розкажу, чому я прийшла до цього і що це мені дало. От в наступному ефірі. А так, коротко про все розказала. Все. Всім дякую, що зацікавились. Всім па-па!